І всім привіт! З вами знову БейШоу, і сьогодні я представляю вам плюси та мінуси двох аніме, а саме Бейблейд Вибух та Ікс. Цю тему мені запропонував підписник, тож якщо у вас є якісь ідеї для відео, обов'язково пишіть їх у коментарях під цим роликом. Ну що ж, слава Україні, ЗСУ та смерть російським окупантам і бункерному діду. Почнемо, напевно, із плюсів вибуху. Насамперед відчувається зв'язок між Беєм та його блейдером. У декого він навіть особливий, що він може говорити із аватаром. І лише один граф ночі може володіти декількома беями. Навіть Рашад не міг використовувати аватар Валькірії, що робить Бейблейд не просто грою, а чимсь більшим. Надзвичайно класні другорядні персонажі. Це наступний плюс цього аніме. Насамперед я маю на увазі Фрі, Луї, Шу, Гвіна, Фая, Харца, Феномено. Вони неймовірні. І подібних дуже бракує у новому поколінні. Наступний плюс – надзвичайно пропрацьовані та динамічні битви з дуже деталізованими беями та аватарами. Ну цим все сказано. І останній плюс, як не банально, це вибухи. У перших сезонах ця особливість беїв була супер. Щодо мінусів, перший із них – це тупорилі протагоністи, яких всіляко тягнуть у битвах із більш сильними блейдерами. Навіть Драм, який мені подобався, не особливо славився розумом. Наступний половина сезонів – це короткометражки, які тривають лише 10 хвилин. Це і повноцінним аніме не можна назвати. Далі віковий рейтинг. Це не дозволило реалізувати деякі по-справжньому круті моменти із манги. Останні сезони взагалі стали відверто дитячими. Далі безперервні зливи легенд Бейблейду. Спочатку вони перемагають протагоніста, а через 3 серії програють. Ну і звісно ж антагоніст має всіх їх перемогти, без цього ніяк. Ще один мінус – це ну дуже одноманітний сюжет останніх сезонів. З'являється протагоніст, спочатку він б'ється 3 серії проти Кіями, далі Фрі, Луї, Шу, Волта, антагоніста. І фактично все далі повторюється. І останній мінус – Бейблейд лише для хлопців. Дорослих тут по факту немає, а з кожним сезоном протагоніст стає все молодшим. І дійде це до того, що 9-річний Х'юго перемагає 16-річних легенд. А якщо ти дівчина, то отримаєш лише неексклюзивний бей або взагалі лайно від Hasbro.
І на цьому ми переходимо до Beyblade X. Ну що ж, плюси. Перший – це мальовка. Порівняно із вибухом, вона більш доросла і гармонійна, немає відверто огидних зовні персонажів. Наступний, ну дуже вагомий плюс – це розкриття важливих для будь-якого спорту і не тільки тем. Насамперед, популярність, професіоналізм, завершення кар'єри через вік та через травму, спонсорство, без якого у спорті нікуди, все це робить Beyblade більш реалістичним. Далі плюс – це те, що в цьому аніме Beyblade для всіх, тобто грають і дорослі, і старі, і малі люди. Те саме стосується і полу персонажів, грають і дівчата, і хлопці. Зокрема, одна із головних героїв саме дівчина Маруті. І, до речі, протагоністи тут, на щастя, не 9-річні діти. Наступний плюс – головного героя не тягнуть, Бадо програє всім, кому не лінь, і при цьому розвивається як персонаж. Проте про це поговоримо ще у мінусах. Далі плюс – це серії, що тривають 24 хвилини як повноцінне нормальне аніме, що дає змогу авторам вигадувати кумедні серії чи надзвичайні ситуації для героїв. І останній вагомий плюс – це опенінг. У вибуху з третього сезону фактично не було нормального, а тут одразу такий класний. Я до останньої серії не перемотував його, та ще й заніс його до списку відтворення з моєю улюбленою музикою. Щодо мінусів, найбільше, який кидається в очі, це немає зв'язку між блейдером та його беєм. Всі можуть керувати будь-яким напарником. Та ще й це переходить у найбільш ненависну для мене серію, де всі стали керувати Феніксом як самим сильним беєм, і одразу почали перемагати професіоналів. Так зробили реалістично, де що всі діти хочуть мати лише самого сильного бея. У мене ж також є кузени, я знаю, про що говорю. Але це неправильно. Наступний мінус – аватари. Вони стали менш пропрацьовані порівняно із вибухом. Далі проблема в тому, що все стало віртуальним. Талісман, коментатор, арбітра взагалі немає. Мені таке не подобається. Потім не менш важлива проблема – це те, що протагоніст програє кому не лінь. Я так часто обурювався, що у вибуху тягнуть головних героїв, що японці, здається, подивилися мої відео і вирішили зробити Бадо, який за всі 51 серію не отримав жодної перемоги. Програвав навіть найслабшим. І що я маю сказати? Я не це мав на увазі, протагоніст має перемагати бодай слабаків. І останній мінус, ну занадто мало персонажів, гідних того, щоб я їх запам'ятав. Тут немає місцевого Фрі, Луї, Шу. Але нас як мінімум чекає ще один сезон, тож, можливо, ще з'явиться хтось цікавий.
І ви в мене спитаєте, як висновок, яке аніме все ж краще? І я вам так і не відповім. Мені більш пропрацьованим здається X, проте вибух назавжди в моєму серці, тому нехай кожен сам собі обирає.